Ну, як навчила мене робота у тата на кухні, часом найкращі страви виходять з найнесподіваніших інгредієнтів.
Всіх вітаю, з вами Лорд мультфільмів, і це відео огляд на фільм Панда Кунфу чотири. Почнемо з опису фільму. Здобувши три перемоги над лиходіями світового рівня, завдяки перевершеній відвазі та шаленим навичкам бойових мистецтв, легендарному воїну По нарешті світить відпочинок. Точніше, він мусить стати духовним лідером Долини Миру. Пробіжимося по сюжету. Майстер Шіфу розповів По, що він повинен передати свій титул воїна дракона. Звісно, По проти цього. По відправився на пошуки Тайлуня, але сам він не впорається, тому визволяє лисицю Джень, яка розповідає По про злу хамелеонку. Дорозі воїну дракона трапляються різні перешкоди, але коли вони прибули до палацу, ми взнаємо про підлу зрадницю Джень, яка служить лихій хамелеонці. По викрили посох, яким зла чаклунка хоче відкрити портал у світ духів і визволити злих майстрів кунг-фу, щоб викрасти їх прийоми, що їй вдається. По обіцяє, що повернеть усіх майстрів у світ духів. Джень стає на сторону воїна дракона і разом з його татами збирає власну армію лиходіїв. Спільними зусиллями По і Джень перемогли злу лиходійку хамелеонку. Усі викрадені сили повернулися до їх власників, а самі майстри кунг-фу повернулися до світу духів.
Джень, допоможи! Третє правило. Нікого не цікавлять твої почуття.
Джень тренується разом з п'ятіркою. Ось такий щасливий кінець. Тепер переходимо до моєї думки та оцінки про фільм. Що ж, фільм мені дуже сподобався. Звісно, печально ж цей кінець е, такої гарної історії. Як на кінець, то хто б що не говорив, а для мене це ідеальний кінець. Тепер оцінка фільмові. Моя оцінка дванадцять з дванадцяти. Ну ось фільм реально крутий. В ньому все є. Сюжет супер, мотивація лиходія нормальна. Е- Графіка одинадцять з дванадцяти, все супер, а ще цей мультсеріал моє дитинство, тому така оцінка. Тепер не можу не оцінити український дубляж. Моя оцінка йому десять з дванадцяти. Звісно, були проблеми, наприклад, самі слова По не встигали по емоціям та анімації. В цілому все ідеально. А на цьому огляд фільму закінчений. Бувайте!